Так, дивіться, про що ми сьогодні будемо говорити. Де це ми сьогодні помандруємо? Ану, хто мені підкаже?
М.
Що це таке на картинці у вас зображено? Що це таке?
Місто.
Так, ми сьогодні будемо подорожувати містом.
Місто.
Ви сьогодні все підготували на заняття?
Мгм.
Да.
Хто уважно слухає, буде робити сьогодні важливу справу.
Да.
Домовилися?
Мгм.
Да.
Сонце, сонечко на дворі розлилось рікою морем, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм. Всіх сьогодні сонце розбудило і казку в гості запросило. Перш ніж вам сьогодні розказати про якісь секрети, розкажу вам одну історію. Готові? Слухайте уважно.
Да. Мама.
Неподалік від міста жила була хто?
Бабушка.
Здорово.
Старенька бабуся. Біля її будиночку текла ось така величезна річечка. О, як там було круто, класно! В неї корівка була, вона пила цю чисту водичку, їла смачненьку травичку і давала їй суперкласне молочко. А тепер підніміть ручку і скажіть, а хто з вас любить молоко?
Я люблю.
Клас! Дениска, ти любиш молоко?
Я люблю.
Дениска любить молоко? М, А Вадим любить молоко? Вадим, молоко любиш?
Тоже.
Добре.
Тоже таке саме.
Одного разу в це село почали заходити якісь люди.
Тоже таке саме.
Ану, уважно подивіться, що це за люди такі? Хто це такі?
Будильники.
Так, це будівельники. Вони почали будувати величезний завод. І що сталося? Ану, подивіться. Це було дуже добре.
Там идет дым, я вижу.
Що?
Там дым идет. Второй дым. Ладно, да.
Угу. Цей завод запрацював, і щось почало там відбуватися. Тільки дим з'явився. Ану, подивіться, що з річкою сталося?
Погано. Погано.
Завод викидав,
Испачкают.
так, бруд весь полився в річку. А бабуся цього не знала і продовжувала свою корівку поїти брудною водичкою і випасати брудною травичкою. Якось бабуся продавала молочко, і директор заводу прийшов у неї молочко купити. І коли він молоко спробував, воно було таке несмачне. І тоді директор задумався, а чому воно таке несмачне? А цікаво, хтось із вас здогадався, чому воно було несмачне? Ану, подумайте, яку водичку пила коровка?
Потому что, потому что туда семья попала. Семья попала. Семья.
Що, по...
По Віталіку.
що туди потрапило? Ану ще раз, ану ще раз скажіть, що потрапило у водичку?
Пруд.
Так, весь бруд потрапляв у водичку.
Пруд.
Так, молодці. І тоді директор вирішив щось зробити. А що? Зараз будемо розбиратися. Я вас попросила приготувати ось такі пакетики. Ану, підніміть, будь ласка, ручку. Хто приготував пакетик сьогодні? Давайте візьмемо в ручки пакетик.
Тримай.
Эм, вот.
Я.
Тримай пакетик.
Маленький.
Тримай пакет. Тут повинен бути пакетик.
А тепер скажіть мені, будь ласка, у вашому пакетику щось є?
М-м.
Нет.
Точно немає там нічого?
Нет.
Немає.
Нет.
Добре, а тепер візьмемо цей пакетик і зробимо ось так.
Так.
Як?
Набери, держи ложку, набирай ложку.
Ану, зробили ось такий парашутик.
Хорошо все.
Зробили ось такий парашутик.
Ну,
Тримай. Отут тримай.
Дениска, ось так. Дениска, взяли за ручки і зробили ось так парашутик. Данилко, що це в тебе?
Покажи. Делай.
Що це в тебе в ручках?
Делай.
Не надо.
Парашютик.
Ты дома.
Ви сказали, що нічого там немає, а пакетик не здувся. Ану, подумайте, що там таке всередині?
Що там всередині, Яра?
Полиция.
Ну вот.
Та хлопне
Ярославчик, що в тебе в пакетику?
У меня ничего нет в пакете.
Ну, у тебя же шарик
Повітря.
Поехала,
получился.
Полиция.
поехала, поехала.
Повітря, так. Ми спіймали з вами повітря. Подивіться в пакетику. А давайте тепер спробуємо надути. Подути.
Все.
Дивіться, скільки багато повітря. А скажіть, а повітря можна побачити? Повітря можна побачити чи ні?
Нет.
Ні, не можна побачити повітря.
Не можно.
А потрогать його можна?
Да.
Да.
Точно?
Да, если пакет его найдут, то можно потрогать.
Тільки в пакетику можна ось так спробувати, так? Ось так ми спіймали повітря. А тепер подуйте на свою долоньку.
Надо лопнуть.
Подуйте на свою
Що?
Лопнуть.
долоньку.
Лопне? Подуй на долонь.
Подуйте на долоньку.
На свою долонь.
Яке повітря ви відчули?
Полила.
Яке відчула? Ярослав, сними, пожалуйста.
Яке повітря ви відчули? Яке? Тепленькое, так.
Лопнуть. А, лопнуть.
А тепер іще раз скажіть мені, воздух можна увидеть? Повітря можна побачити?
Нет.
Ні.
Нет.
А що можна повітря? Тільки відчути, так? Ось так. Ось так повітря можна відчути. Добре, молодці.
Да.
А тепер дивіться, пок- відклали пакетики. Ми, ми зрозуміли, що па- повітрячко у пакетики можна ось так побачити.
Да.
Быстро, быстро, быстро.
Ярославчик, відкладай пакетик. Відкладай пакетик. Пан директор мріє потрапити у пустелю.
Фу.
Ви колись були у пустелі?
Положи.
Я не могу.
Все?
Не були. А бабуся каже, що я краще піду у зелений ліс.
Я сам.
Дітки, відкладіть пакетики, будь ласка, свої. Відкладіть уже. У нас ще інший дослід буде. Ярославчик, відкладай. А тепер хто тут найрозумніший скаже, де нам краще буде дихати? У пустелі чи у лісі?
Десять.
Дениска, а ти як думаєш, у лісі чи в пустелі буде нам краще дихати повітря?
Я тоже думаю, я тоже
Десять.
Так. А Ярослав, а ты как думаешь?
думаю.
Яричек, где лучше дышать, в лесу или в пустыне?
И пусти.
Ой,
Ой, Вадимка каже, в пустелі. Це правда?
Ні.
Ні, там дуже жарко, там неможливо дихати. Молодці, у лісі буде гарно дихати нам, тому що там дуже багато зелених дерев. А тепер,
Да, Витя.
так, а тепер для вас ось така вправа. Я просила вас із мамами підготувати ось такий предмет. Це що таке?
Сеча.
Что?
Свічка, так. А ще у мене є тарілочка або блюдечко. А тепер вам не можна брати вогонь до рук. Може тільки мама запалити свічку. Зараз ви, Ярославчик не дивиться.
Давай.
Ярік.
Дима, давай ты, давай ты, давай, давай ты.
Нічого там не пали.
Загоняй.
Нічого там не цей.
Так.
Мама.
Всі уважно зараз дивляться і слухають уважно.
З чим ти їсти?
Де це так?
Так. І зробили вже.
О, я могу, я могу.
Можно это?
Давай мені. Окремо.
А, понял?
Ми візьмемо тарілочку зараз
Тобі.
Тарелку бери.
і прикладемо тарі- тарілочку до свічечки.
Я взять?
Ось так. Акуратно до огня.
Это страшно.
До огня, ниже.
Що треба зробити?
Ниже.
Повторіть, будь ласка.
Ой.
Тарілочку до вогню. До вогню.
Вогню.
Ану, подивіться, що у нас, що у нас
Пір.
Вау.
на тарілочці залишилося?
Ого, огонь.
Що там на тарілочці осталось? Ану, розкажіть, що ви побачили? Ой, Данилко закашлявся. Данилко, розкажи, чому ти закашлявся?
Потому что здесь, потому что, потому что сейчас загорелось, и дым из нее пошел.
Давай.
Так, пішов такий неприємний дим.
Покажи, що.
Дениска, що з твоєю тарілочкою сталося?
Маму.
Смотрите.
Ага.
Що з тарілочкою сталося?
Не, не.
Розкажіть мені, я не зрозуміла, що з нею сталося?
Обгорело.
А
Вона залишила чорний слід. А тепер
Да.
Да.
уявіть, що коли ви виходите на вулицю, ви ось це повітря чорне, воно відкладається на легенях. І якщо дихати ось таким повітрям, можна дуже захворіти. Уявляєте? Так. А тепер давайте зараз іще запалимо свічку. Запалимо зараз свічку.
Давай дополи.
Угу. Сейчас.
Ой, запали.
Мама, не пахнет.
Не спеши.
И запах делать.
Я, я буду
І зараз відклали тарілочки.
футбол. Пахнет.
Я не буду держать, а я буду вот так нюхать.
Відклали тарілочки. І подуйте на цю свічку, подуйте на неї.
И куда?
Зачем?
Мальчика, напишем, что ли?
І подивіться, скільки
Так она там.
Ай-яй.
багато диму залишає свічка після себе.
Ні, нічого.
У вас багато диму залишилося?
Да.
Багато диму.
Бабушка.
Нічого немає. Диму.
Ео! Дітки, багато диму після свічки?
Бабушка, оно загорается так.
Не,
Дениска?
не був. Не був.
Ні, багато.
А ну тепер скажіть, у кого неприємний був дим?
Ось не собаки, ось один був.
У кого неприємний дим? Підніміть ручку. У кого неприятный дымочек появился?
У меня нету дыма. У меня нету дыма.
У тебя нету дыма?
Точно. Нет.
Вообще?
Я Вже
Вже немає.
Вже немає, так, але він був неприємний.
немає.
Ось так завод виділяв ось таке шкідливе повітря. А скажіть мені, а свічка шкідливе повітря виділяє?
Да.
Так, шкідливе повітря. Воно ось таке, бачите, як тарілочка показує, ось таке чорне. А тепер зараз ми з вами пограємо
Один.
товариші знатоки.
Ні.
Внимание, внимание.
Тихо там.
Хто зараз уважний? Перший Данилко відкриває зараз хмаринку. Данилко, натискай на хмаринку, яку ти хочеш. Відкривай.
Один. Один.
Это?
А буде один.
Нажимай.
Данилко, на, натискай на хмаринку. Що в тебе,
Баба.
Да.
що ти відкрив, Данилко? Що це таке?
Дим, дим, дим,
Заводы.
Заводи.
Це заводи, молодець. А тепер скажи мені, заводи забруднюють повітря?
дим, дим, дим,
Да.
Да, молодець, так.
дим, дим, води, води,
Данилко сказав, що завод забруднює. Денис, відкривай хмаринку.
води.
Кості.
Відкривай.
Жака. Нажимай.
Що в тебе відкрилось на хмаринці?
Лес?
А тепер скажи мені, ліс забруднює повітря?
Ні.
Ні, молодець, добре. Так, хто в нас наступний там? Наступний у нас Ярослав. Відкривай.
А,
Ладно, будем сказать.
Відкривай хмарку.
Думаю, номер один.
Оце в дев'ять я почав заходити, і до двадцяти минут.
Ярославчик, що в тебе тут в хмаринки заховалося?
Три точки.
Що це? Квіточки забруднюють повітря?
І це я думаю, там написано. Бо я тільки що на основі здоров'я був,
Как ты думаешь, цветочки делают грязным воздух? Дітки, допомагайте.
Нет.
Забруднюють чи ні?
Нет.
Ні, не забруднюють. Ой, Вадимка, я відкрила. А вогонь забруднює повітря?
хорошо.
Да.
Да, молодці. Так, Вадимка, відкривай хмарку.
Все, давай.
Вадимочка, яку ти будеш відкривати хмарку?
Ем, три.
Зіна, ти щось
Да.
Два, четыре, четыре, пять, шесть,
позакриваєш,
Яку?
шесть, шесть, пять, шесть, пять,
Шість відкрили ми. Відкривай, натискай на хмарку.
шесть, шесть, пять, шесть.
Добре.
Так и нажму, так и нажму, так и нажму.
Відкривай, відкривай.
Так, а подождите.
Давай. Я чекаю.
Так, я нажму оцету і оту.
О, стоп, Вадим. А що таке? Що відбувається, Вадим?
Мені самолета.
Так, Вадим відкрив мотоцикл і літачок.
Самолет.
А ну скажіть мені, забруднюють мотоцикл і літачок? Повітря.
Да.
Да, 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 да.
Так, транспорт забруднює повітря. Данилко, відкривай.
Хорошо, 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 хорошо.
Відкривай.
Так, подай, подай.
Відкривай хмарку.
Діна.
И.
Ну, открой, нажми на
Відкривай, натискай.
Еще раз.
О, а в Данилка що?
Б.
Велик. Велосипед забруднює повітря?
Нет.
Ні, молодець. Дениска, залишилася твоя хмаринка. Ану.
Ты. Э,
Ну, і що в тебе тут? Що в тебе тут в хмаринці?
не, не заброни, наверное. Наверное, не заброни.
Не забруднює. Тут гарна природа. Нічого собі, які ви молодці. Оце так супер. Давайте з вами зараз ми трішки відпочинемо. Давайте трошки з тигриком порухаємося і виконаємо ще одну вправу. Готові? Давайте, вставайте, порухаємось трошки.
Давай, вставай.
А ну, хто круче?
Что вот так? Хватит тебе места?
Угу. Так.
Ну,
Ой, Вадимка приєднався.
по тиграм повторяй, Олег.
Супер, молодці, трошечки, трошечки порухалися. А тепер для того, щоб отримати в кінці заняття сюрприз від бабусі, да, наліпочку, зараз з вами пограємо в гру. Це я чи це не я? Зараз бабця вам буде задавати запитання, а ви маєте казати, я чи не я? Угу. Я або не я. Ану, уважно слухайте. Хто про чистоту не дбає, в хату взутий забігає. Ану, призналися. Хто вдома ходить у взутті?
Я не.
Я чи не я?
Я не. Не.
Ану, показуй всі.
Нет, так, вот так.
Не я, не я взутий хожу. Вадимка, ти ходиш взутий в хаті?
Не я.
Вадим,
Стоп!
ти ходиш взутий в хаті?
Нет!
Тоді показуй, ні.
А давай!
Так, добре, наступне.
Я хочу.
Вдома хто із вас стрибає і пилюку піднімає? А? Хто вдома стрибає і пилюку піднімає? Ану, чесно, чесно.
Ладно. Я.
Я чи не я?
Так, я.
Хто вдома пилюку піднімає? Данилка піднімає вдома пилюку, стрибаєш?
Не.
Да, не ври,
Шикарно.
Так, усі вдома стрибають. Давайте бути чесними. Добре.
Не буду.
Хто віник в руках тримає і бруд з кімнати вимітає?
Сейчас вы
А ну дома хто підмітає?
Підмітай?
А ну, піднімайте ручки, хто?
Я не відмічаю.
Не підмітаєте?
Ні.
Хорошо. Ну, мама подмітає дома?
Да.
Да. Хто віконечко вдома відчинив і, пі- і повітрячко впустив?
Не я.
Хто дома проветривает комнаты? Проветриваем дома комнаты?
Да.
Провітрюємо. Молодці. Слухайте, ви сьогодні такі розумнички.
М.
Ви знаєте, що забруднює повітря, що повітря взагалі яке буває.
Ну, це добре.
А за це сьогодні бабуся вам подарує смачний кексик.
Не бачить? О,
Данилко, будемо збирати наліпочки. Так, зараз я повертаюся.
та ну.
Обираємо собі зараз кексик.
У.
Данилко, який ти хочеш собі кексик? Обирай сьогодні перший. Якого кольору твій кексик буде? Якого? Ні, називай мені його. Якого кольору кексик?
Називай, називай. Дай, називай.
А, м, Третьего.
Ось цей?
Да.
Так, добре. Кексик буде у Данилка. Ось перший кексик.
Я хочу.
Так, Вадим, обирай, який ти хочеш кексик.
Тоже такий самий.
Добре. Так, у Вадимка такий самий. Ярослав, який кексик обираєш сьогодні за заняття?
У нас є.
Какого цвета твой кекс будет? Называй его.
Ні, я другий хочу.
Сердечком, з полуничкою, з вишенькою чи звичайний кекс? Який ти хочеш?
Звичайний.
З клубничкою? Хорошо. Так. Це Ярославчика і Дениска.
Ні.
Ти який хотів кексик?
Эм, я не знаю.
Що таке?
Это какой такой?
Цей? Такий?
Такий, як у Данила.
Такий, як у Данилка. Добре. Ви сьогодні просто молодці. Так, Дениска, ось у тебе такий самий кексик. Всі захотіли фіолетовий. Ви сьогодні молодці.
Але давайте домовимося з вами, що наступного разу усі будуть дуже-дуже тихенько себе вести. Добре? Не шуміти.
Да.
Бо ми не чуємо завдання. Але я вам к- бажаю сьогодні гарного дня і бажаю вам, щоб ви сьогодні гарно його провели. Все, кажу вам всім па-па.
Так.
До
Пока.
Пока.
побачення, до зустрічі.
Пока-пока.
Побачення.
До побачення.